Апеляцію на вирок Станіславу Клиху та Миколі Карпюку заслухають сьогодні у Верховному суді Росії. Засідання має розпочатися невдовзі. Після цього рішення російської Феміди вступить в силу. Адвокати бранців вже заявили, на справедливе правосуддя не розраховують. Наш Роман Цимбалюк нині працює в Москві. Від нього дізнаємось усі подробиці. Романе, вітаю, тобі слово.
Святослав, привіт. Прямо зараз ми прямуємо до Верховного суду Російської Федерації. За годину о десятій за київським часом там розпочнеться слухання апеляції. Це остання судова інстанція на території Росії. Після цього буде з'ясовано, після цього Карпюка та Клиха відправлять або до російських таборів, або постане питання про їх обмін та повернення в Україну. Нагадаю, що у кінці травня Верховний суд Чечні засудив їх до двадцяти двох з половиною та двадцяти років ув'язнення у колонії суворого режиму. Їх звинуватили у в участі в боях на боці бойовиків, чи, як зараз модно говорити в Росії, ополченців під час першої чеченської війни всередині дев'яностих. Клиха та Карпюка затримали в дві тисячі чотирнадцятому році і звинуватили їх в, в, в боях за незалежність, за незалежність Чечні. Після цього півтора року до них не, не могли потрапити ні українські консули, ні правозахисники. Російські правники кажуть, що е, їх приховували від е, їх приховували, тому що таким чином хотіли приховати сліди тортур на їх тілах. Е, самі бранці кажуть, що під тиском е, через тортури е, через тортури дали покази проти на той час прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка, начебто вони разом двадцять років назад брали участь у бойових діях в Чечні. Такі звинувачення можуть здатися дивними і навіть смішними, якби не справжні тортури, не справжня в'язниця. За словами російської правозахисниці Зої Свєтової, через таке нелюдське поводження Клих зійшов з розуму і потребує психологічної допомоги. На жаль, на власні очі ми не зможемо побачити українських бранців. Вони братимуть участь у судовому засіданні у режимі відеозв'язку. Отже, слідкуємо за перебігом судового засідання і повідомлятимемо в наступних випусках.
Дякую, колего. Роман Цимбалюк із Москви, де сьогодні знову розглядають справу українців, засуджених за участь в першій чеченській війні.